У цій операційній хірурги Буковинського онкоцентру щодня виконують оперативні втручання різних видів та складності, використовуючи сучасне та новітнє обладнання. Які унікальні операції тут виконують, розкажемо і покажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Ніна Денжанська з Дністровського району, їй шістдесят шість років. Кілька років тому у пані Ніни лікарі виявили грижу.
Лікували з двадцять першого року. Лікували грижу, воно нічого не дало, нічого. Потім, як воно турбувало, і тиск піднімався, і аритмія серця були, роти були, болі були.
Пацієнтка до нас звернулася із скаргами на відчуття печіння за грудиною, задишку, перебої в роботі серця і ознаки серцевої недостатності. Пацієнтці було проведено ряд таких діагностичних обстежень. На основі цих даних, уже, ну, досліджень, ми встановили діагноз діафрагмальна кила, кила стравохідного отвору діафрагми великих розмірів, яка спричинювала тиск на праву легеню і серце, і тим самим викликала симптоми задишки, перебої в роботі серця, аритмії і серцевої недостатності.
На мультидисциплінарному консиліумі лікарі запропонували пацієнтці оперативне лікування.
Складність операції в тому, що <clears throat> у пацієнтки була виражена дихальна і серцева недостатність на фоні оцієї грижі, яка була дуже великих розмірів. Вона здавлювала, як я сказав, вже і легеню, і серце, і анестезіологічно важко провести, бо можли, можуть бути інтраопераційні ускладнення, такі як асистолія, зупинка серця чи дихальна недостатність. Операція тривала одну годину двадцять хвилин, тому її треба було швидко зробити, я ще раз кажу, тому що був високий ризик того, що будуть якісь ускладнення.
Операція пройшла успішно, себе почуваю, слава Богу, добре.
В післяопераційному періоді у пацієнтки зникла задишка, зник рефлюкс, тобто людина почала жити нормальним життям і вести активний спосіб життя. В Буковинському клінічному онкологічному центрі, як за правило, ми допомагаємо всім пацієнтам з такими випадками, можливо, десь і хтось не хоче це робити, бо кожен хірург, він, ну, всі оперативні втручання хоче зробити з мінімальним ризиком для себе ускладнень, бо це, ну, якби впливає на його репутацію. Ми беремося за всі складні випадки і виконуємо дуже багато складних оперативних втручань і не тільки онкологічним хворим, а й хірургічним, з хірургічною патологією.
Як пацієнти потрапляють до операційного блоку, які операції виконують хірурги та що є найбільшим викликом для них?
Всі пацієнти, які йдуть на оперативне втручання, мусять пройти мультидисциплінарну комісію. На цій комісії визначається об'єм оперативного втручання, можливі ускладнення оперативних втручань, чи готовий пацієнт до такого оперативного втручання згідно онкологічних стандартів, чи можливо розпочати з хімії, променевої терапії. Тобто тільки згідно рішення мультидисциплінарної комісії хірурги можуть працювати.
Під час операції працює команда фахівців. Кожен знає зону своєї відповідальності і тактику дій.
Операційна медсестра відповідає за стерильність столику, за стерильність інструментів, щоб під час операції дотримувалися стерильності, щоб не було розстерилізування операційного поля, так само і хірурга. Анестезіолог відповідає за наркоз, за введення пацієнта в наркоз, за моніторами, за спостереженням за пацієнтів, для того, щоб хірургу було комфортно працювати. І основне, анестезіолог відповідає за те, щоб після операції хворий прокинувся. Це, це основна задача анестезіолога. А хірурги, вони відповідають за те, щоб видалити пухлину, тобто виконати той чи інший об'єм оперативного втручання. Один хірург ніколи не справиться сам, тобто завжди має бути команда.
Зі слів Тетяни Мойсюк, хірурги онкоцентру за один день здійснюють до п'ятнадцяти операцій.
Ми в цій операційній виконуємо різні оперативні втручання. Це голова, шия, шкіра, щитовидна залоза, це абдомінальна хірургія усіх випадків, це операції на шлунку. Започаткували торакальну хірургію, операції на легенях вже виконуємо. Це і гінекологічні, і урологічні операції. Наразі ми акцентуємо увагу на міні-інвазивній хірургії, тобто на лапароскопічній. Ну, методи операції стандартні при захворюванні кожному. Тобто ми мусимо дотримуватись європейських і американських стандартів. Європейські стандарти – це ЕСМО, американські – це ен сі сі ен стандарти. Хірург не може вносити щось своє. Він має йти за стандартною схемою.
Складні довготривалі операції по декілька годин стають звичними для хірургів онкоцентру.
Із складних операцій – це операції на печінці, панкреатодуоденальні резекції, операції на підшлунковій залозі. До складних операцій ми готуємося заздалегідь.
Жінкам, у яких виявили онкологію грудей, у разі видалення органу, лікарі-хірурги онкоцентру можуть запропонувати аутологічну реконструкцію, тобто відновлення зі своїх же тканин.
Складність в тому, що це робота з дуже дрібними структурами. Тобто треба вміти працювати з мікроскопом, так само треба вміти формувати мікросудинні анастомози і дуже треба вміти їх правильно вести, цих пацієнтів, і вчасно реагувати, якщо є якісь проблеми.
І тільки в цьому випадку можна досягати якогось оптимального результату. Тобто це не тільки робота навіть хірурга, а всієї команди. Звичайно, без мікроскопу це не робиться, тому треба мати мікроскоп, ми його маємо. І так само треба мати оце обладнання для ідентифікації як лімфатичних судин, так само це, це ж саме обладнання використовується з метою, ну, так скажемо, перевірки життєздатності, да, нашої тканини, яку ми використовуємо для реконструкції.
У Буковинському онкоцентрі є сучасне та унікальне обладнання, яке дозволяє хірургам оперувати складні випадки.
У нас наявний в операційному блоку ультразвуковий ніж, гармонік, так само є лігашур, зшиваюча е, установка. У нас так само наявний монобіполярні коагулятори, тобто найбільш сучасна техніка в нашій операційній є наявна. Вона у користуванні хірургів, відповідно, дає технічне забезпечення будь-якої складності оперативних втручань.
Результат операції залежить від декількох факторів.
Недостатньо зробити тільки операцію. Потрібно пацієнта в післяопераційному періоді грамотно виходити. Це і перев'язки, і якесь консервативне лікування, і якісь лікарські ті чи інші засоби, тобто догляд за пацієнтом. Якщо є відповідний післяопераційний догляд за пацієнтом, то майже шістдесят-сімдесят відсотків ускладнень вони нівелюються.
Хірурги Буковинського онкоцентру удосконалюють свої знання та навички як в Україні, так і за кордоном.
Хірург – це людина, яка постійно вчиться. Немає такого, що я вже все вмію. Медицина, вона розвивається, з'являються новітні технології, з'являються нові методики, є рандомізовані дослідження. Тобто той хірург, який говорить, що він вже все вміє, це апріорі неможливо, тому що з кожним днем виявляється щось нове, і ти повинен йти в ногу з прогресом. Ти мусиш вчитися, мусиш здобувати нові знання і, відповідно, мусиш працювати так, як буде на благо пацієнта. Людина, яка йде в хірургію, вона апріорі розуміє, що вона, коли заходить в операційну, вона несе відповідальність не тільки за пацієнта, вона несе відповідальність за команду, яка працює з ним, і вона несе відповідальність за родичів пацієнта, які чекають під операційною і сподіваються, що операція буде вдалою.
Досвідчені та кваліфіковані лікарі, злагоджена робота усієї команди, сучасне обладнання та індивідуальний підхід до кожного пацієнта є запорукою успішної операції.